Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в цікаву гру. Пташечка мене гука, вийду, зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу хлібця і сало, щоби завтра заспівала. Дітки, сьогодні у наших пташок трапилась біда. Вони втратили кольори свого пір'ячка. Давайте з вами подивимось і відгадаємо, яка пташка сховалась на цьому малюнку. Починаємо. Подивіться уважно, діти, що це за пташка? Вірно, це снігур. Молодці! А це що за птах на малюнку? Як ви гадаєте? Так, це синичка. Впорались. Будьте уважні, що за птах сховався тут. Так, діти, це голуб. Молодці. А тут впораєтесь? Хто це? Так, це ворона. Що за пташка заховалась тут, як ви гадаєте? Вірно, діти, це горобець. Давайте поміркуємо, хто заховався тут. Так, дітки, це дятел. Молодці! Ви дуже гарно впорались з моїм завданням.